Так, наша маравілла вже на осіннє плодоношення, вже з ягодою. Сьогодні 14 серпня. Вже перший раз там проживала по пару ягідок. Вже є ягоди. Вже в ягодах. Такі красиві ягодки. От. Тут наша шпалера вся розлетілася. Це більше як маточник. Нові там рядки ще на шпалері. А тут все так висе. Так. Це зісохло, це з літнього плодоношення не встигли відрізати. І тут який результат. От це маравілла. Получається. Зараз візьму. От. Так, як там великі рекламники рекламують малинове дерево, якого не існує. Ну, от, це би їм для реклами. Це все в ягоді. 14 серпня. Сестра її Маргарита цього року затримується. А маравілла от така ягода. Красива, транспортабельна, солодка ягода. От такі ягоди.